Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про мої останні надбання. Сьогодні я вам розповім, які я книжки придбала та чому. І розпочати я хочу з «Затьмарення» Філіпа Діка. Цю книгу, як і наступні п'ять, я запримітила у Ксенії Келлерман. Вона радила ці книги для прочитання і е, сказала, що знайомство з Філіпом Діком потрібно розпочати саме з «Затьмарення». Я їй довіряю, тож я послухаю її пораду і, напевно, розпочну з цієї книги. Що я про неї знаю? Це про поліціянта, який у недалекому майбутньому під прикриттям працює в наркокартелі. І, здається, щось пішло не так, і він підсів на наркотики. Це все, що я знаю, я навіть не читала анотацію. Я не дуже люблю читати анотації, бо «Мертва зона» показала, що не варто. Тож, подивимось, що буде. Друга придбана книжка – це «Людина у високому замку» від Komo Books також. Це про альтернативну історію, що було, якщо б у Другій світовій війні перемогли нацисти. І через те, що я не читала анотацію, це все, що я вам скажу. Так, такого буде тут багато. Третя книга також Філіпа Діка від також Komo Books. Це «Чи мріють андроїди про електронних овець?». Цим світом я трошечки знайома більше. За цією книгою був знят фільм Blade Runner, який я не дивилась, але я знаю, що це про е, недалеке майбутнє, про кіберпанк, про андроїдів та про мисливця за андроїдами, чи щось таке. В будь-якому випадку я вже маю очікування і буду читати. І четверта книга, передзамовлена від Komo Books, це «Тропік Рака» від Генрі Міллера. Я знаю, що у Ксенії Келлерман ця книга була однією з найкращих в якомусь там році, тож я очікую, що це буде гарна книга. Проте я знаю про неї не так багато. Це, здається, про подорож письменника. Очікування такого рівню ви тут побачите. Так, я не читаю анотації, я не читаю нічого про книгу. Я довіряю лише пораді, тому що якби я читала, напевно, я б не купила ні Філіпа Діка, тому що я не люблю фантастику, ні цю книгу, тому що вона надто химерна, можливо.
Я не знаю, але я хочу відкрити для себе щось нове, тому для мене важливо бути зі свіжим поглядом. Тож, йдемо далі. Найблискуча книга, що в мене була, без написів, просто дзеркальна поверхня. І це «Сніданок чемпіонів» від Курта Воннегута. Я полювала за цією книгою, коли виходило лімітоване видання. Здається, там було десь двісті-двісті п'ятдесят примірників, але не встигла. Тож я навіть не сподівалася її придбати колись, але зайшла перевірити на сайті видавництва «Вавилонська бібліотека» книжки і все ж таки її знайшла. Е, про що ця книга, я не знаю, проте до неї в комплекті йшли ось такі стікери. Тож можна зробити свою книгу унікальною. Але я поки не хочу. Я знаю, що Курт Воннеґут пише щось фантастичне і щось, що має декілька шарів розуміння. І я сподіваюся, що мені буде не надто важко осягнути зараз без якогось великого читацького досвіду саме таких творів цю книгу. Проте я хочу скупити всього Воннегута, тому що також маю очікування, і все через також Ксенію Келлерман. Вона надзвичайно розповідає про книжки і заражає захватом від книг. Що я там казала про те, що я хочу скупити всього Курта Воннегута? Це бойня номер п'ять. Я купила цю книгу в ка ес де. Я дуже хотіла цю книгу в іншому виданні, з такою сірою обкладинкою та жовтим літаком. Проте я вже не знайду таку книгу, тож купила у видавництва Букшеф. Що не так з видавництвом Букшеф, ви можете погуглити самі. Від себе скажу, що буду купляти їх книги тільки тоді, коли не матиму вибору, а дуже захочу прочитати цю книгу. Про цю книгу я знаю, що тут щось фантастичне, але ця книга оповідає про бомбардування Дрездена під час Другої світової війни. Я не знаю, наскільки я хочу її читати прямо зараз, але KseniaKellerman сказала, що це найантивоєнна книга в світі, чи щось на кшталт того. Ну, я так зрозуміла. Тож, напевно, все ж в найближчий час, дивіться, яка вона тоненька. Так і хочеться взяти і прочитати. Тож, можливо, в цьому місяці навіть. І ми переходимо до чогось легенького. Це «Гіпотеза кохання» від видавництва «Vivat». В мене для вас гарна новина. В мене є промокод CHYTULYA великими літерами на знижку десять відсотків на все, крім передзамовлень, і те, на що вже і так знижка. Тож новинки на кшталт завтра, завтра, завтра чи Цирцея ви можете купити по знижці за моїм промокодом. Я залишу промокод внизу. Будь ласка, купуйте, цим ви підтримуєте мій канал та отримуєте нові книжки. Тож, «Гіпотеза кохання» розповідає нам про стосунки, які розпочались фейково. Дівчина, яка працює і не хоче стосунків, повинна показати своїй подружці, що з нею все ок, і цілує викладача. Принаймні, так я думаю зараз. Цю книгу порадила Юля з каналу prolit. Також буде, як і на Ксенію Келлерман, посилання внизу. І я хочу чогось легенького, особливо буду хотіти після Курта Воннегута та Філіпа Діка, напевно. І це розрада для розуму, просто чистий ескапізм. Тож, чому ні? Третя книга серії Тес Геррітсен, там «Хірург», «Асистент» і «Грішна». Нічого не знаю про цю книгу, знаю, що тут про детектива Ріццолі, яка буде шукати маньяка. Ну і побачимо, що там вийде. Тому що мені дуже сподобалася ця серія детективів. Вона легенька, вона тоненька. І, знаєте, як серіал книжкового світу. О! В мене тут є щось ще від видавництва Букшеф. Не знала, що це вони. Цю книгу я купувала в ка ес де. Це Майк Омер. Це детектив, я вже в нього читала «Розум вбивці», дві інші книжки. І пише він дуже-дуже легко, дуже захоплююче, так що не відірватись. Тож я маю очікування на цю книгу також. Єдине, що Букшеф. Напевне, після прочитання я віддам її для ініціативи «Читаю для зе ес у», всі подробиці в кінці відео, де ви зможете купити її та пожертвувати кошти для зе ес у одночасно.
І наступна книга – це Лейла від рідної мови Коллін Гувер. Це трилер Коллін Гувер, а через те, що мені сподобалась Веріті, я хочу дізнатися, що там далі по цій авторці. Я ще не читала дев'яте листопада та спогади про нього, хоча вже маю, але хочу все ж піти по стежці трилерів, які вона пише. Ну, сподіваюсь, мені зайде. Подивіться, яка вона гарна. Передостання книга, куплена мною, це збірка оповідань «Створи щось» від Чака Паланіка, Паланіка, Палагнюка, без поняття. Тут написано Поланік, тож Поланік. Це буде перше знайомство з автором. Я знаю, що його творчість достатньо суперечлива, але сподіваюся, що мені сподобається. Тому що останнім часом збірки оповідань – це взагалі моє. Цю книгу я купила у Олі з каналу, я, назву якого я не прочитаю правильно. Дякую, Олю. І остання книга, яку я придбала, це тринадцята казка від Діани Сеттерфілд. Це єдина книга з цієї купи, що я накупляла, яку я вже читала, яка мені сподобалась, яку я хотіла мати в себе на поличках. Проте вона дві тисячі шістнадцятого року, і достати її просто немає ніякої можливості. Завдяки розпродажу «Читаю для зе ес у» я знайшла цю книгу. Тож, будь ласка, якщо ви хочете знайти щось, чого вже ніде нема, загляньте в групу в Фейсбуці «Буктюб українською», там ви знайдете дещо дуже цікавеньке. Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому ролику, купляйте у Vivat з промокодом CHYTULYA, пишіть у коментарях, що ви купили останнім часом, і підкажіть, чого очікувати від мною придбаних книжок, тільки без спойлерів, будь ласка. Скоро зустрінемось!